Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні у нас двадцять перше листопада. І такий розклад зробимо: перспектива відносин. Загадуєте людину і дивимося дальніші перспективи відносин на, на подальше. Розкладую я п'ять частей по сім карт. Перша частина. Яка перспектива відносин? Перша частина, друга, так, друга частина, третя, третя частина, четверта. Перспектива відносин. Так, четверта частина і п'ята. Отак, по сім карт. Загадуємо людину і вибираємо, яку частину. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перспектива відносин. Так, дивимося. Перша частина. Перспектива відносин в подальшому. Нема обнулення. Нема. Карта влюбленных перевернута: ссора, разлад, развод, тирания, конфликт, обнуление і печаль, ностальгия. Ще пару карт кину. Якесь серйозне вмешательство у ваші відносини. У вікно якесь влізло, понимаете? Є така карта. Не в двері, так у вікно. Якесь серйозне вмешательство, поэтому разрыв. Так, друга частина, перспектива відносин. Яка?
Хорошее предзнаменование. Якесь недоверие пока и хаос. Тупое упрямство. Як нужен отдых. А в подальшому щось сложненько пока, длительно. Потребность в помощи. Нужен отдых, восстановление энергии. Нестабильно щось. Предзнаменование есть. Щось все дозволено. Не, положительное развитие и хорошее предзнаменование. Але щось пока хаос якийсь. Тут перспектива є вместе. Третя частина. Перспектива відносин. Шанс є. Так, приятное удивление. Як находка. Шанс є, але теж щось тяжеленько. Конфлікти, горе, страдання. Якась жінка мстительная тут вмішалася. Не. Хитрость, обман и отрицательный ответ. Ні. Немає перспективи. Четверта частина. Перспектива відносин. Страхи есть. Так, решение проблемы. Желание есть. Так, новые перспективы. А нет, тут, тут, тут вместе. Тут вместе. Тут, да, дом, семья. Дом, семья. Щось по-новому, як это. Трошки болезненно і карта отсрочки. От карта болезни і отсрочка, як, понимаете? Тоже як притирка йде. Але дом, семья вместе. Решение проблемы и дом, семья. Тут вместе. П'ята частина. Перспектива відносин. Тут надежно вместе. Надежно вместе. Да. Чтоб не сомневалась. Вместе. Тут вместе. Без сомнения. Ну, отака. Отакий розклад. Кому сподобалося, пишіть. Може, якісь там ще другі у вас якісь питання. Пишіть, розглянемо. Може, якийсь заговор надо, на що там. На гроші я давала, на здоров'я давала, да? Що там ще вам? Може, що цікаво, то пишіть. Все, дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку вашу. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення.